Здравствуйте, дівчатка! Сьогодні хочу вам показати посилочки, які я заказала в трьох магазинах. Будемо відкривати разом. Я ще нічого не бачила, дуже-дуже цікаво. Заказувала в чотирьох магазинах, але рукодільний сундучок ще мені не відправив. Заказувала вівторок, сьогодні субота, дзвонила їм. Але вони кажуть, що відправка буде аж в понеділок. То ту вже посилочку ми побачимо в іншому відео, то ви підписуйтесь, щоб не пропустити, якщо вам цікаво. Я дуже-дуже люблю такі відео, де дівчатка заказують, ще як кажуть, ну це, звісно, не реклама, бо в мене новий канал, ніхто ще в мене не заказує ту рекламу. Але я вам буду казати, з якого магазину я заказувала. Якщо все вийде в мене, то залишу вам сайти, де це було заказано, щоб ви знали. Я дуже люблю такі дивитися відео, бо щось мені сподобається і вже видно, в якому магазині це можна заказати. То ви підписуйтесь, ставте мені вподобаєчку, вам залишиться це відео вже в сохраненных, і ви вже зможете, якщо щось вам сподобалося, зайти і подивитися, де вона те заказала. То давайте подивимося. Ця перша посилочка від рукодільного сундучка. Трошки будемо шуршати. Я тут зверху зняла чорну вже целофаночку, щоб не дуже-дуже шуршати. Неправильно вам сказала, це посилочка від Скарби України. Новий для мене інтернет-магазин, бо я ніколи в ньому нічого не заказувала. Знайшла його. Мені дуже сподобалося в них здебільшого бісера. Навіть бачите, на коробці це назва бісера. То давайте подивимося, що вони нам мені гарного положили. Тим паче, що я вже не дуже пам'ятаю, де що я там заказувала. Так, о, як гарнюнько, давайте глянемо. Так, отакі, о, які тяжолі. Отакі два пакуночка, давайте їх потім відкриємо. Так, отака краса, то, мабуть, бісер там. Так, дівчаточка, це я заказала отакі іграшки. Іграшки на ялинку в нашому патріотичному, давайте я коробочку беру, в нашому патріотичному сердечці, гляньте, які бантики. Давайте достанемо.
Так, один достанемо. Отаке гарнюнечко. Я не пам'ятаю, наче я бісер для нього, так, я бісер заказувала. Така є схема, пишеться в ниточки DMC, які номера, і бісер, скільки штучок, скільки грамів потрібно на цей набірчик, але я все заказувала у них. То отака буде гарненька краса. Давайте ще раз вам покажу. Потім виш'ємо і буде отакі на ялиночку гарні-гарні прикраси. Буде дуже гарна ялинка, дай Бог, що ми її поставимо. А може вже і на Новий рік ми будемо вдома. То дуже-дуже надіюся на це. Так, давайте відкриємо, мабуть, тут бісер, вони... Так, ленточка теж нам знадобиться. Бісер, мабуть, вони ложили так. Вони віддільно ложили, це, мабуть, треба буде потім розібрати. Ага, тут вони, мабуть, пишуть, до якого набору цей бісер. І ще й ниточки. Гляньте, дівчатка, ще й бобінку ниточок до кожного набору ложать бобіночку ниточок, голочки дві. Отакий вже гарнюнький бісер, червоненький. Така гарнюнька. Так, по номерам, мабуть. Зараз ми подивимося, тут ще ж другий є. Друга така. Хочу знайти зразу бісер, який для цих новорічних іграшок, щоб вам зразу показати. Так, номер у нас 4590, я так розумію, треба дивитися. Ага, ну воно видно тут, бачите, отакий жовтенький і отакий голубенький. Такі будуть гарнюнькі. Жовтенького, мабуть, даже більше. Чи так зложено. І теж катушечка, то я розумію, що в мене тепер ниточок можна не заказувати. Здебільшого вони залишаються, ці бобіночки мало. Я такою ниточкою ще не пробувала. Титан 100. А, ну, обичний титан, тільки така намоточка. Будемо пробувати. Так, давайте це вже одложимо. Подивимося, що ще я тут заказала. Я багатенько у них заказувала. Так, це накладна. Так, а ну давайте глянемо. Давайте по одній. Отаку красуню я заказала. Ми незалежні.
Таку ось дівчинку гарнюню. Так, це номер 0597. А ну, давайте глянемо. 0597. О, тут так багатенько бісеру. Отакий бісерочок гарнюній. Отакий буде гарнюній наборчик у мене. Будемо вишивати. А ви, я вам оце показую, все, що я заказала. А ви мені, будь ласка, в коментах напишіть, що перше вам би хотілося, щоб я відшила. Чи то бісер, чи то нитками, ще буде набірчики нитками. То мені буде цікаво, можете написати один бісером, а один нитками. Я така, що я дуже просто починаю нові набори, то для мене не проблема починати. Тим паче, як зараз оце така війна у нас, то я себе не сковую і починаю. І як вишью, то я вам покажу. Мені... О, гляньте, яка дівчинка. Ще один набірчик. Отака дівчинка-україночка, серце в Україні. Так, це наборчик 0308. Ось для нього бісер. Подивіться, може вам... Ой, які гарні. Червоний колір, розовий, синенький, гарнюнькі такі. Так, а мені цікаво, голочки теж тут? Так, в кожному наборі по одній голці. Та тепер в мене капець скільки всього. Треба буде попробувати, може ще й качество гарне. Так, отака краса в мене буде. Пишіть мені обов'язково, хочете ви, щоб я його першого вишила. Я вишью і вам покажу, яка буде красота. Так, отакий набір. То мені це тепер хватить, капець скільки. Так, отака ось карта України. Дуже я давно на неї дивилася і дуже хотіла. Мені дуже вона подобається. Гарнюнька така, да? Так, 0591. Ось бісер для неї. Такі ось кольори. Мені дуже цікаво цю подивитися бісер, якщо ви не проти, я дуже-дуже хочу подивитися, як воно буде разом. Отакі жовті. Гарні кольори. Так, мені подобається підбір. Дивіться, отак буде голубенькі. Переходи будуть гарнюнь. О, гляньте, жовтенький один тут залишився. Мені, гадається, дуже гарний, да, такий буде? Гарнюнький.
Гарний перехід буде. І жовтенький гарний перехід буде. Дивіться. Оце класно буде. Дуже її хочу вишити, і я її дуже давно хочу вишити. Дуже давно її дивилася, є така ще в нитках, ну, щось мені бісером захотілося, мабуть, трошки треба передохнути від ниточок, повишивати бісером. Так, щоб не загубити, оце все убираємо. Отаку, ви вже, мабуть, її бачили. Теж мені, бачите, я такі патріотичні сьогодні здебільшого в мене будуть. Такі гарнюні. Я вам казала, що я вишиваю на заказ, то це зараз дуже гарно купляється. О, я б і собі таку залишилась. Молиться за нашу Україну. Класно така, да? Так, ниточки, ці бісери, ого, багатенько. Оце, мабуть, не пишеться, але то не той, то, значить, оцей. Такі бісериночки гарнюнькі. Буде цікаво її вишивати. Такі поля гарні. Тут так бистренько буде. Тут трошки отак. Не дуже довго вона буде вишиватися, але така гарнюнечка. Так, давайте глянемо, що ще. А, я пам'ятаю, це такий невеличкий набір воїн. Український воїн. Отакий. І тут небагато бісеру. Цей набір щось там десь 200 гривень стоїть. Отакий ось. Ну, хочеться мені теж такий вишити. Його бистро-бистро вишивається. В рамочку і буде дуже гарненько. Такий патріотичний. Так, тоді скарби України закінчилися. Давайте, дівчатка, відкриємо рукоділки наші. Так, а ну що у нас тут? Зараз візьму ножиці. Не дуже хочу шуршати, але давайте я буду балакать, балакать, поки воно шуршить, щоб вам не дуже було чуть оце шуршання. Але так цікаво, я не знаю, мені так подобається, як оце відкривають, і прям з ними, наче я теж купила, і мені дуже подобається, коли так відкривається при нас. Опа! Ну що, дівчатка, знаєте, що то? Я давно на нього дивилася, мені так він подобався. Я не знаю, може хтось скаже: Юль, ти чо? Оце ти навидумувала таке. Я ніколи таке не вишивала. І мало того, я не вишивала цього виробника набірчик. Мені цікаво, я дуже люблю різні виробники пробувати, як воно виходить, то мені буде цікаво. А ну давайте я той нижній уберу, щоб вам же було цікавенько, що там я ще заказала. Отакий ось набірчик.
Так, дивіться, це під Хеллоуін. Скоро Хеллоуін. Я не вишивальниця, як кажуть, не вишивальниця пори року, там коли осінь, то вишиваю осінь, коли там Хеллоуін, то... Ну так мені <laughs> його захотілося, мені кажеться, він такий прикольний. Бачите, яка кішечка гарнюнька. І тут такі привиди. Привиди на домах. Ніколи не вишивала такий набір, і мені дуже цікаво. Треба буде дівчинки написати, узнати, є сага на цей набір чи нема, чи прийдеться робити перенабір, то буду, звісно, робити. А може і ні, може ви проголосуєте, і я бігом-бігом його начну, і по схемі. Тут що у нас? Та, ну, красивий, такий прикольний, я не знаю, гляньте, кажани. Мені дуже цікаво, мені кажеться, що буде дуже цікаво відшиватися. Бекстіч в одну, в дві ниточки вони пишуть, і крест, пів хреста немає. Ну, так, трошки повозюся. Інтересно буде попробувати цей набірчик. 16-та Аїда, це моя найулюбленіший розмір Аїди. Я дуже люблю на 16 вишивати. 50 кольорів, 4 з 5 по сложності, розмір 44 на 33. Ну, такий немалий, невеликий. Ну, класнючий, да? Дивіться, а ну напишіть, подобається вам чи ні? Паутинка, гляньте. Ну, мені вважається, що хто вишиває, то гляньте, яка кішечка. Тут кожна деталь, коли буде відшиватися, знаєте, от я дуже люблю, що відшиваєш щось таке, невеличкий фрагмент, опа, в тебе вже появився там привид якийсь, скелетик. Ну, мені подобається, класний. Отакі ниточки темненькі. Так, Аїда. Це як у Лука С, да? А ну напишіть, я права? Дівчатка, ну тканина така, як у Лука С, та і намотка. Це, мабуть, не знаю. А, так, тут навіть пишеться Лука С. То майже я таке і вишивала. Анкоровські ниточки. Дуже-дуже мої любимі нитки. Дуже обожнюю ці ниточки. Так, ну що, дівчатка, голосуємо. Хочемо це побачити чи ні? Давайте його залишимося. Тут такий краса. Так, а що я ще заказала? Ну, як же ж без Лука С? І в мене ж или Dimensions, или Лука С. Отака краса у дівчинки побачила. Мені дуже сподобався новогодній. Бачите, я вже Майже сезонна вишивальниця становлюсь. Так, відсвічую трошки. Гляньте, яка краса. От моя білка собачка гавкає, пробачте. Хтось зайшов, і вона почала гавкати. То ви її чуєте. То теж собачка в мене шпіц. І бачите, я буду вишивати собачок. <laughs> І кішечок. Дві кішечки, три собачки. Білочка, а ну не гавкай. Не мішай нам роздивлятися красу, бо тут другого кадру немає. Так, а ну дивимося, дівчатка, що у нас тут теж 16-та Аїда, моя найулюбленіша. Крестик в 2 і в 4. Нічого собі ниточки. Фрузілочки. А де ж вони будуть, ті фрузілочки? А, мабуть, десь чи на ялинки, чи отут, десь будуть фрузілочки. Бекстіч в одну, в дві ниточки, 62 кольори і 4 з 5 по сложності. Розмір 48 на 32, дві голочки. Ну, як обично в Лукаесі, це голд колекція. Вони завжди влажують отакі штучки, і тут дві голочки і нитковдівач. Отака краса гарнюнька. Теж можемо тут оставити, щоб було гарнюня. Буду вишивати, пишіть, якщо хочете бачити. Я дуже хочу таке вишити. <laughs> Мені цікаво буде, як воно буде дивитися. Теж треба знайти ще сагу, перенабір в електронному виді, бо я щось не дуже вже люблю на папері вишивати, на паперових схемах, то дуже довго. Називається «Домашні питомці». Ось номер. Так, і тут... А де тут номер, дівчатка? Я не знаю, де тут номер пишеться. Привиди оці. Ну, я не бачу. Чесно, я не бачу, де тут номер. Може, це... Та ні, це ж ниточки. Ну, ви загугліть, якщо вам сподобався цей набірчик. А, ось, о, мабуть, оце номер. Так. Такі привиди. Так, будемо вишивати. Ну що, дівчатка, і третя, боже, боже, яка краса. Я думала, я пам'ятала, що ці набори заказала, думала їх останні вам показати, ну, як то, знаєте, завершить, але неправильно трошки відкрила. Так, давайте тепер голочка. Магазин «Голка», я в них часто заказую, мені подобається цей магазин, мені подобається, що вони дуже швидко відправляють посилочки. Вони майже на другий день вже відправляють. Так, а ну давайте глянемо. Отака краса в українському стилі.
Так, тут теж небагато так. О, давайте я зразу вам покажу отаку магнітик з кішечкою я заказала. Такий прикольний, мені нравиться. Волшебна страна. Бо мені дуже потрібні магніти навіть для того, щоб вам знімати відео, бо у мене такий негарний, я чогось не взяла свої магніти сюди. То отакий ось магнітик буде. Гарнюнький у мене. Я ще заказала у тому рукодільному сундучку, але вони, бачите, не прислали мені, то хоча б такий буде зараз. Отака кольорова, теж я ще не вишивала цього виробника. Буде мені цікаво вишивати. Бачила, дівчатка вже заказують такі наборчики. Називається «Повернення додому». Це дуже актуальний зараз набір. Ми всі дуже хочемо і мріємо повернутися додому. Тут такі ось аїсти, поля наші українські, пшениця в таких гарнюньких орнаментах. Мені кажеться, що це буде інтересно вишивати. Тим паче, що канва тут 14, муліне DMC, схема та пояснення. Я не знаю, оцей, це може бути схема в електронному виді, але це не точно. Я не знаю, можна його якось сканувати, і щоб була схема, але було б цікаво вишити. Я нічого не розумію, тут що? Ага, тут ниточки, мабуть, да? То ниточки. Вона ж не принтована, обична. То ниточки, мабуть, так лежать, відсвічують. Отакі ниточки гарнюнькі, такі спокійні. Тони, органайзери. Ну, не будемо поки відкривати. Якщо проголосуєте за цей набірчик, то я його начну, то ми відкриємо з вами, і я вам покажу його вже поближче. Так. І ще один набірчик, то, дівчатка, мережка. Мережка. Я теж ніколи не вишивала, а зараз щось так дивлюсь, дівчата всі мережка, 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 мережка. Ну, думаю, ну то що, я хуже чи що? Чого всі вишивають мережку, а я не вишью? То я заказала собі мережка, бо мені дуже сподобався от такий сюжетик, отакий домик. Ви, мабуть, уже його бачили, криничка. Дуже цікавий, мені вважається, що буде дуже цікаво вишивати. Теж потрібно мені сагу однозначно. Тут 16-та Аїда, моя улюблена. Бачите, я сьогодні так заказала всі 16, одна 14, 16-та Аїда. Отакий ось домик гарнюнький.
Так, що у нас тут ще є? Розмір 30 на 41 буде, ниточки DMC. Буду пробувати мережку. Дуже мені цікаво, вона дуже гарна, я бачила дівчата, як відшивають, дуже-дуже гарно. Мені дуже подобаються відшиви, дуже красиві. То хочу, щоб і в мене було. А як це я все вишиваю, а мережку ще не вишивала. То така гарнюнька буде в мене, гляньте. Світло теж так гарно, як у Dimensions, да? Отакі ось ниточки. Теж поки не відкриваю, якщо що, то потім відкрию. Органайзери, я так розумію, можна перевісити. Ну, я буду, мабуть, пользуватися своїм ото китайським, як пако. Мені так удобніше, я оце відрізаю трошки. Туди і ниточками, я багатьма ниточками вишиваю. Отака іда, буде цікаво. Класний, да, тож набір? В общем, дівчатка, це все. Получається, отакі магнітики, що я в рукодільному сундучку заказувала, ще там 3 магніта, якісь там коробочки, таке більш маленькі, цікавенькі. То залишилось нам подивитися в слідуючому відео. А сьогодні більше, бачите, у нас такі роботи, роботи. Багато роботи називається, нічого не треба робити, тільки вишивати. Я жду від вас, в першу чергу, це підписки. Вам велике дякую, величезне дякую за те, що ви підписуєтесь. Мені дуже приємно. Навіть ви не розумієте, як вам пояснити, я встаю вранці, вишиваю я завжди дуже довго, мабуть, до 2 ночі. Як уже, знаєте, всі йдуть спати, і ото вже починається моє время, коли я можу спокійно, щоб тебе ніхто не дьоргав. Юля, Юль, іди води дай, там, налий води, дай їсти, дай пити, дай що ще. Оце десь в 12 ночі вже я 100% знаю, що мене вже дьоргати ніхто не буде, і я от 2 часа можу просто вишивати, релаксувати з тою вишивкою. І знаєте, що мені що подобається? Трошки поболтаю з вами. Мені ще подобається, коли я вишиваю, то якщо ви чуєте звуки, то моя собака шкребе двері, бо я закрила, щоб мені ніхто не бахав, не мішав знімати, то вона шкребе. Зараз я доснімаю і відкрию її. Дівчатка, я коли дивлюсь, коли вишиваю, я хотіла вам розповісти, ви не повірите, в першу чергу я дивлюсь відео дівчаток рукодільниць, мені дуже подобається. Це, ви знаєте, це ми всі так робимо. Теги мені подобаються дуже. Щас дівчатка, отак я включаю, можна не дивитися і слухати тільки теги. Ну, відповідно, посилочки відкривання, то я обов'язково дивлюсь кожне відео, бо мені дуже цікаво, хто там що накупив і що там хоче вишивати.
І ще мені зараз подобається, тільки не смійтеся, рулетка. Ніколи не бачили в Ютубі, як ведуть оцей канал, там Віталька, Джавелінка, і мені подобається, як вони ото тих орків Розета. Ну, ви поняли. Коротше, оце я під них <laughs> і вишиваю. Получать такий релакс, таке задоволення. Подивіться, якщо вам зайде, там стріми йдуть, прямі ефіри, то мені дуже подобається. Я так якось і вишиваю, що не бачиш, скільки вже часу. То так от, що я ще хотіла сказати, велике вам дякую за те, що підписалися, я вже сказала. І дуже вам така невеличка просьба. Напишіть мені, будь ласка, що б ви хотіли з того всього, з набірів крестиків, з набірів по бісеру, що б ви хотіли в першу чергу, що я б вишила. Я подивлюся і, може, щось там і вишью, щось начну, бо дуже люблю. Ну, я не знаю, я б така вообще, оце все взяти і не почати вишивати. От і ти, оце, я в якомусь відео розповідала, що дуже люблю червоним кольором. Бачите, скільки тут буде червоного кольору? Подобається, капець. Оце мені дуже подобається. Він мені схожий на Dimensions, там, де ото домик, як він називається, забула, темний, але він вишивається на темній аїді, а тут така на світлій. Буде дуже цікаво. Оце дуже такий гарний. В общем, я така раденька, порадуйтесь зі мною, поставте мені лайк, що вам сподобалось, напишіть, що у вас є з того, що я заказала, і все, до побачення. Я, мабуть, що не знаю, буду чекати ваших відгуків, що ви мені пишете, поки нічого не починаю. Чекаю, чекаю, що ви мені напишете. Бувайте, дівчатка, дякую вам.